Я приехала с Донбасса, это Луганщина.
Я приїхала з Донбаса, це Луганщина.
Есть такой небольшой городок Золотое.
Є таке невелике містечко Золоте, і саме це Золоте, розумієте, так розподілене поквартально.
И как раз вот это Золотое, оно, понимаете, как распределено, как бы поквартально.
Золоте 1, Золоте 2, Золоте 3, Золоте 4, Золоте 5.
Золотое 1, Золотое 2, Золотое 3, Золотое 4, Золотое 5.
І ось там, де 5, там вже ЛНР починається.
И вот там, где 5, там уже ЛНР начинается. Школа хорошо работала, очень хорошо работала, которая там находилась.
Переселенка з Луганщини пані Алла Адамова розповідає, звідки їй довелося тікати з-під обстрілів у 2022-му.
Был же огромный, да? И вот там часто собирались собрания.
До повномасштабного вторгнення працювала у дитячому садочку.
Там все было. Вот как-то такой мирок, вот как оазис.
Сьогодні він для неї єдина згадка про щасливе життя.
Знаете, он такой небольшой, но был очень хороший. Построили детский сад. Кстати, я заведующая была того детского сада, я его открывала.
Побудували дитячий садок. До речі, я була завідуючою того дитячого садка, я його відкривала.
Представляете, на 2 детей. И понятно, кого ждали, да.
Уявляєте, на 12 груп це дуже багато.
Представляете, на 12 групп, это очень много.
Це майже 400 людей.
Это почти 400 человек, но у нас было где-то человек 600.
Ну, у нас було десь чоловік 600.
Группы были переполнены.
Групи були перевантаженими. Одним словом, життя було прекрасним, веселим.
Короче говоря, жизнь была хорошая, веселая. <laughs>
Мешкаючи біля лінії вогню між підконтрольною територією та окупованою з 2014 року, жінка все одно не думала, що можлива повномасштабна війна. Вона переконувала себе та сусідів, що цього не станеться, пригадує Алла Адамова.
Нет, вот это связанное с политикой, с вот этим обострением. Понимаете, у нас сначала никто не думал, что это будет война, потому что рядом граница, и вот эти выстрелы, они шли постоянно.
Розумієте, в нас спочатку ніхто не думав, що буде війна, оскільки поряд кордон і вистріли були постійно, і всі гадали, наприклад, я виїжджала та думала, що їду на тиждень, місяць.
Да. И все думали, вот лично я, например, уезжала, думала, все уезжаю на 2 недели, на месяц. Косметическая сумочка маленькая, вот нанимали там, складывались транспорт и уезжали.
Маленька сумочка, наймали транспорт, грузили речі та виїжджали. Але щоб так, хоча відчували, що 2014 рік так просто не мине, бо територія наша, то вона зайнята, розумієте?
Но так что, хотя чувствовали, что 14 год у нас так не пройдет. Рядом же под территория наша, она же занята, понимаете. Но,
Ну, розумієте, і так, і ні, і відчувала, що так, але хотіла, щоб було ні, бо кожен знав вже, що таке війна.
как сказать, и да, и нет. Вроде бы чувствовала, что да, и все хотела, чтобы это было нет. Потому что каждый знал, что такое война. Но сейчас у нас там на нашей территории зашли кадыровцы.
А зараз на нашій території зайшли кадирівці.
Не уехали, остались одни дети.
Найбільша мрія для пані Алли – побачити свою родину.
Понятно, кого ждали, да. Вот.
Донька з онуками залишилася в окупованому Криму, розповідає переселенка.
Это очень много. Это почти 400 человек, но у нас было где-то человек 600. Моя дочка с семьей в Крыму.
Моя донька з родиною в Криму, і саме в місті Севастополь.
Именно в городе Севастополь. Там два внука.
Там два онука, він тільки закінчив перший курс університету, і онука в п'ятому класі, чоловік і вона.
Он только закончил курс университета, и внучка в пятом классе. Муж и она. Там вот идет своим чередом работа, тебя давят, ты будешь сидеть 10 часов, 11.
Там йде своєю чергою робота, тебе давлять, ти будеш сидіти 10 годин, 11.
На школьника, вот она в пятом классе девочка, ввели новые предметы, вот это связанные с политикой, с вот этим обострением.
Для школярів дівчинка, яка у п'ятому класі, ввели нові предмети, пов'язані з політикою, з оцим ускладненням.
Они не к 8 утра ходят, а к 7 часам утра ходят, чтобы там им рассказали, как хорошо сейчас армия российская вперед идет и прочее, прочее.
Вони не на 8 годину ходять, а на 7 годину ходять, щоб їм розповіли, як армія російська вперед йде і все інше.
Сьогодні Алла Адамова мешкає в Полтаві у модульному містечку, як і понад сотня інших. У 75 вона заново будує своє життя, але зізнається, що наше місто її вразило своєю красою.
Вообще Полтава, она чем характерна?
Взагалі Полтава, вона чим відрізняється зелене місто?
Зелень, зелень, зелень. И вот я обратила внимание, что, понимаете, как-то зеленых насаждений, молодых деревьев мало посажено, а все вот эти вот деревья посажены бог знает когда, и вот оно создает такое вот прямо идешь и дышишь хорошо.
І ось я звернула увагу, розумієте, що зелених саджанців молодих дерев мало посаджено, а всі оці дерева посаджені Бог знає коли. Воно створює відчуття, що йдеш та дихаєш і тобі добре. В нас такого немає, бо край був шахтарів.
У нас нет такого нет, потому что край был шахтерский.
Нагадаємо, як анонсували в обласній військовій адміністрації, до кінця жовтня до модульного містечка повинна заселитися ще 51 людина. Серед них 5 сімей із дітьми та 7 людей з інвалідністю.